Добрий день! Сідайте, будь ласка. І так, ми з вами завершили тему. Яку ми з вами завершили тему?
Лексиковий
Є в нас рука Коля. Ми завершили з вами лексиковий урок. Добре, діти. Для того, щоб ми з вами вдало перейшли до вивчення нової теми, давайте ми сьогодні спочатку з'ясуємо наш настрій. Для того, щоб з'ясувати, який же у нас емоційний настрій, з яким настроєм ми з вами сьогодні прийшли на урок, ми використаємо прийом веселка. У вас на партах лежать різнокольорові сердечка. Давайте згадаємо, а які кольори взагалі веселки? Які кольори? Будь ласка, Танюш.
Червоний, синій, жовтий, фіолетовий, зелений,
Червоний, синій, жовтий, фіолетовий, зелений
оранжевий.
і помаранчевий, да? І помаранчевий. Так от дивіться, у вас лежать сердечка різних кольорів. Кольори нашої веселки. Дивіться, помаранчевий – це радісний, піднесений настрій, червоний – нервозний, збуджений, синій – сумний, пасивний, зелений – активний, радісний, фіолетовий – неспокійний, тривожний. От зараз ви оцініть, будь ласка, свій настрій і підніміть сердечко такого кольору, яке відповідає вашому сьогоднішньому настрою. Підняли, підняли. Ну, бачу, що ми сьогодні прийшли з різним настроєм, да? Ну, більшість, звичайно, прийшло більш з радісним, піднесеним настроєм. Ну, є у нас і темні кольори. Сподіваюсь, діти, що після цього уроку у нас зміниться настрій, да? І він буде в усіх позитивний. І цей урок принесе нам з вами задоволення. Діти, відкрийте, будь ласка, свої зошити і запишемо. Сьогодні у нас 6 листопада, класна робота. Зверніть, будь ласка, увагу на дошку, записуємо без помилок. 6 листопада. Відступаємо від домашньої роботи, відступаємо два рядочки, як завжди ми це робимо. І пишемо, сьогодні у нас 6 листопада, класна робота. Прийти. Прийти. Слова записуємо через кому. Прилетіти. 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 Присісти.
Пресильний. Кажуть, сильний, пресильний, так? Пресильний. Призавзятий. Призавзятий. Прізвисько. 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 Прірва. Прірва. А тепер спробуйте виділити префікси у цих словах. Що таке префікс? А ну давайте трішечки згадаємо, що таке префікс. Слухаю, слухаю. Що таке префікс, діти? Згадуємо п'ятий клас, будову слова. Що таке префікс? Ну, не бійтеся, піднімайте. Що таке, Женя, префікс?
Ну, префікс — це частина слова, яка йде перед коренем.
Молодець. Це значуща частина слова, яка йде перед коренем. Бачиш, все знаємо. Добре. Так от тепер візьміть і виділіть префікси у тих словах, які ми з вами записали. У орфограму записані всі ці слова. На яке правило? На які правила? На вживання чого?
При.
Префіксів. Будь ласка, Денис.
При.
Пре, при та прі. Молодці. Пре, при та прі. Добре, хорошо, згадали. Тепер давайте згадаємо, а в яких випадках ми пишемо префікс при?
Коли до чогось майже дійшли.
Тобто, якщо щось що, йде якесь що, дія яка? Приєднання, да? Приєднання. Добре, коли ж ми пишемо префікс пре, вживаємо, будь ласка, Настя.
Коли хочемо сказати, що воно
Ну, от, наприклад, у нас слово пресильний. Як ми можемо його ще сказати?
Дуже
Дуже сильний. Так? Тобто тоді, коли йде що? Молодець, Крістіна, коли йде перебільшення. Добре. І коли ж ми вживаємо префікс прі? Коли ми вживаємо префікс прі? Будь ласка, Ростік.
Префікс «при» вживаємо в таких словах: прізвисько, прізвище, прірва,
Пріоритет.
пріоритет і все.
І все. Хорошо, добре. Тобто, тільки в декількох словах, да, в українській мові ми вживаємо що? Префікси прі. Ну, звичайно, що наша українська мова не стоїть на місці, правда? Ми от з вами тільки-тільки закінчили розділ лексикологія, і ми з вами говорили, що наша мова що робить? Постійно розвивається, постійно розвивається. Тому, можливо, в З'являться ще якісь слова з префіксом прі, так? І ці слова будуть поповнюватися в українській мові. Дуже добре, хорошо. Молодці. А давайте ми тепер з вами взагалі пригадаємо будову слова. От з чого складається, може складатися слово? Будову, Катя, будь ласка.
Корінь, префікс, суфікс і закінчення.
Корінь, молодець. Префікс. Суфікс. За. Усміхніться один до одного, землі нашій поклоніться за щасливий день вчорашній. І до сонця потягніться, тягнемось, тягнемось до сонечка, бо ми так ростемо. В різні боки нахиліться, веретенцем покрутіться. Вправо. Так, діти, добре. Пишемо земля, земляний. На момент прикметник.
Прикметник.
Ми від іменника утворили що?
Прикметник.
Прикметник. А як ми його утворили? А ну давайте зараз, будь ласка, Анічка.
Добавили закінчення.
Додали закінчення і ще що?
Суфікс. Суфікс.
Суфікс. Який суфікс, Ростік?
Суфікс не.
Ни. Суфікс ни додали. Правильно? Правильно. Тобто за допомогою суфікса ни ми утворили із іменника прикметник. Скажіть мені, будь ласка, а що спільного в оцих двох словах?
Корінь. Корінь.
Корінь.
Назви його, будь ласка, Катюша.
Земля.
Земля, земля.
І там земля.
Скажіть, будь ласка, оцей корінь весь війшов, ліг у новоутворене слово?
Да.
Весь ліг, правда? Так, так от, діти, слово, яке утворюється, ми називаємо похідним. А слово, від якого утворюється, і якщо воно повністю лягає в слово новоутворене, ми називаємо твірним словом. Тобто слово, яке утворилося за допомогою, ми тільки що сказали, суфікса, да? Утворилось, ми називаємо, як називаємо? Похідне, похідне, воно пішло від слова земля, да? Ми називаємо його похідним словом. А те слово, від якого утворилося нове похідне слово, і воно повністю, цей весь його корінь ліг у нове слово, ми називаємо твірним словом. Придорожній.
Давайте піде Крістіна до дошки, теж запише і розбереться з швиденько. Я продиктую написано. Новоутворене похідне слово. Ні, не повністю. А що тільки ми використали для того? Зробимо висновок із того, що ми тільки що з вами дослідили. Який висновок ми зробимо? В першому випадку у нас що? Все слово лягло, да, в утворення похідного, правда ж, Женя? Ну, будь ласка, а то щось ви сьогодні. 131. Крістіна, що нам треба зробити у цій вправі?
Прочитайте, випишіть виділені слова, поміркуйте, від якого слова утворено кожне із цих слів. Доберіть такі слова і допишіть до виписаних.
Так, значить, вам там подано навіть зразок, да? Як треба зробити. І поміркуйте, ви бачите, куди намальована стрілочка? Бачите в зразку. Тобто, якщо ми будемо виділяти, писати вже новоутворене слово, а потім досліджувати, з якого ти виніс із цього уроку?
Ну, я дізнався, що таке твірне слово, як творити нові слова.
Так. Так, хорошо. Ще, будь ласка, Коля, що ти нового дізнався на цьому уроці? От там.
Я дізнався, що таке твірне слово, що таке твірна основа.
Так, хорошо. А що таке слово твір? Ми дізналися з вами? Дізналися, правильно. Що таке слово твір, Денис? Це розділ чого?
Це розділ мовознавчої науки, який вивчає способи особливості творення похідних слів.
Науки. Молодець, у сердечка. І подивимося, піднявся у вас настрій, змінився чи, можливо, навпаки? А ну, подивимося, які тепер кольори ми дістанемо. О, тепер у нас більше вже зеленого, жовтого. Та ну, самий зелений і жовтий. Сподобався вам урок? І мені сподобався. Я вам вдячна за урок. Діти, ви молодці. І зараз ми з вами запишемо домашнє завдання.